Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про павутинника лінивого. Павутинник лінивий – це отруйний гриб. Росте з середини літа до осені у листяних, мішаних та хвойних лісах. Частіше зустрічається на вологих кислих ґрунтах. Утворює мікоризу з дубом, буком та хвойними деревами. Росте переважно групами, іноді зустрічається поодиноко. Плодові тіла павутинника лінивого добре помітні на фоні опалого листя. Шапинка досягає в діаметрі до 8 см. У молодих плодових тіл вона дзвониковидна, в старіших плодових тіл плоско розпростерта, іноді ввігнута посередині. Забарвлення поверхні шапинки кремово-жовте, червоне, пізніше стає рудувато-червоним, мідно-червоним. Поверхня шапинки густо вкрита червоними лусочками. Ніжка плодового тіла павутинника лінивого висотою до 8 см, до 1,5 см в діаметрі. Ніжка циліндрична, внизу має булавовидне потовщення. У молодих плодових тіл ніжка суцільна, у старіших порожниста. Ніжка волокниста, має червонуваті пояски у верхній частині, а вище поясків гола, біла, нижче вкрита червонувато-рудими лусками. М'якоть біла, на зрізі під дією повітря повільно жовтіє. Гіменофор пластинчастий. У молодих плодових тіл пластинки жовтуватого кольору. У старіших плодових тіл пластинки набувають іржаво-охряно-коричневого кольору з червонуватими плямами. Має досить слабкий невиражений грибний запах. Павутинник лінивий – отруйний гриб. Симптоми отруєння даним грибом можуть спостерігатися вже через 4 години після вживання. Максимальний період прояву симптому отруєння від 2 до 17 діб. Симптоматика отруєння павутинником лінивим включає в себе головні болі, сильну спрагу, болі у нирках, підвищений артеріальний тиск, блювоту, порушення функцій нирок та печінки, що супроводжуються появою прозорої сечі через ниркову недостатність. Яскраве забарвлення плодового тіла павутинника лінивого, червоні луски на його шапинці та ніжках ніби попереджають, що гриб є отруйним. Будьте обачні під час тихого полювання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.